Що таке ефект доміно? Коли один зробив, а наслідки пішли на всі наступні покоління. Приказка про те, що будуть діти відпрацьовувати до сьомого коліна якесь прокляття, якусь порчу, якусь програму, воно має реальну основу, тому що насправді ми можемо бачити, що навіть коли ми працюємо в тонкому плані, нам часто показують такі часи, що там ну, дуже давні, дуже давні. Тобто початок якоїсь програми бере десь вже ну, мінімум за шість поколінь. Наприклад, ви сьогодні робите якусь погану річ, і ви її не виправляєте. Якщо це щось серйозне, я не кажу там щось накричала на дитину, там образилася, ні, я кажу якісь серйозні речі, там, то, що стосується життя іншої людини, волі і так далі. Такі порушення кармічні, вони будуть мати наслідки ще на сім поколінь нащадків ваших. Тобто всі, хто далі в родову систему приходять, дітки, внуки і всі, хто будуть мати продовження. Це все буде аукатися довго, так само, як ви сьогодні відпрацьовуєте ту карму, так само нові покоління її теж будуть відпрацьовувати. І ви тоді зрозумієте принцип, що це колесо сансари, його так і називають, це нескінченно відбувається тільки тому, що не знаходиться ну, в одному поколінні ну, хоча б кілька людей, які б цю карму на собі закривали. Всі жаліються, всі проклинають владу, чоловіків, а одна людина прийшла і каже, я так жити більше не хочу. Я приймаю, я люблю. Я отак повторювати не буду. Раз і на собі спинила. Далі карма така. Важкий урок на нащадків він не розповсюджується. Людина на собі його спинила.